Друзі, привіт! Ви на каналі Техногайд, а я продовжую вас знайомити із новинками периферії Maxxter. У минулому огляді це були ігрові клавіатури, а тепер моделі більш універсальні для дому та офісу. Із традиційним підключенням по кабелю і бездротові, повнорозмірні та компактні. Як то кажуть, є з чого обрати. Тому підписуємось на канал і погнали дивитися далі. Усі три моделі постачаються у дуже схожих картонних коробках, а з написів можна дізнатися про основні фішки тої чи іншої моделі, ключові особливості, тип підключення, тихий друк, ну і подібні речі. Комплектація базова, сама клавіатура, гарантійний талон, ну і для бездротових моделей нано-ресівер та USB кабель для підзарядки. До речі, зарядний кабель дуже короткий, десь 30 см, майте це на увазі. У повнорозмірної моделі KBW-01G передбачено спеціальний відсік на корпусі для зберігання приймача. Останній кріпиться на магніті. А от у компактної версії такого відсіку немає, тому будьте уважні під час транспортування, під час подорожі, щоб не загубити адаптер. Усі клавіатури даної серії привертають увагу своїм ультратонким профілем. Товщина корпусу близько 10 мм, завдяки чому моделі виглядають елегантно і по-сучасному. Кольори різні, як бачимо, ультракомпактна модель у мене у чорному та білому. У повнорозмірній моделі використовується комбінація робоча поверхня кольору металік і темно-сірі клавіші. Кольорова гамма і стилістика максимально універсальні, без якихось яскравих елементів. Все зроблено так, щоб така периферія дуже органічно виглядала в будь-якому офісі або домашньому інтер'єрі. Maxxter KBW-01G – це класична повнорозмірна клавіатура зі стандартною розкладкою на 104 клавіші. Є повноцінний цифровий блок праворуч і традиційний набір функціональних клавіш з F1 по F12 зверху. Завдяки низькопрофільній конструкції клавіші мають короткий хід і дуже тихо натискаються. Під ними використовуються ножичні перемикачі, які забезпечують плавний набір і мінімізують шум. Давайте послухаємо, як звучить дана клавіатура. Точка спрацьовування становить 1,5 мм, а вібрації клавіш зведені до мінімуму. На практиці друкувати комфортно, навіть коли йдеться про великі обсяги тексту. Відчуття при наборі близькі до ноутбука. Пальці і зап'ястя практично не втомлюються. Відзначу якісну локалізацію. Усі літери та символи нанесені на клавішах, навіть позначка гривні присутня. На столі клавіатура стоїть нерухомо за рахунок гумових вставок. Можна припідняти її за допомогою традиційних Висувних ніжок. А тепер увага! Усе сказане характерне і для компактної версії KBW-C01S. Звичайно, окрім того, що у маленьких клавіатурах немає цифрового блоку і висувних ніжок. Відтак у цієї клавіатури є лише одне положення. Є також незначні відмінності в оформленні. Наприклад, велике лого Maxxter тут нанесене на клавіші пробіл, а у повнорозмірній моделі на робочу поверхню. А ще тут передбачене маркування під Mac OS. Це робить клавіатуру зручною для користувачів iMac або MacBook. Не треба гадати, яка клавіша, скажімо, відповідає за Command або Option. Все нанесене. Матеріали клавіш приємні на дотик, символи нанесені чітко. В цілому усі три моделі справляють враження якісно зібраних пристроїв. Нічого не люфтить, корпус монолітний і водночас легкий. Єдине, що може викликати питання, це відсутність регулювання підйому для компактних моделей. Але багатьом якраз і подобається, що руки лежать на столі майже рівно. А дротова модель KBM-C01B взагалі стоїть під кутом завдяки самій формі корпусу. Кабель чорного кольору в тканинному оплетенні, довжина 1,8 метри. Можна зручно його прокласти на столі так, як вам треба, де б не стояв системний блок вашого комп'ютера. У бездротових моделях для підключення використовується канал 2,4 ГГц. Це стандарт для таких аксесуарів. Радіус дії заявлений 10 метрів, і будь-які предмети, стільниці або меблі не заважають на шляху сигналу. Підключення відбувається миттєво, достатньо встановити до USB-порту приймач, жодних драйверів не потрібно. У повнорозмірній моделі використовується акумулятор на 400 мАч, а у компактній на 180 мАч. Але автономність заявлена для них однакова – до 70 годин в режимі роботи. Відрізняється показник автономності у режимі очікування – 30 і 20 діб відповідно. Звичайно, можна заряджати клавіатуру і працювати одночасно. Жодних пауз робити не доведеться, але враховуйте довжину кабелю, або берете інший, який більш довгий, або заряджати можна зручно, наприклад, від USB-порту монітора або від пауербенка. І чого мені особисто не вистачає, це підсвічування. Воно б не завадило у деяких ситуаціях, але тут його немає. Отже, усі три моделі клавіатур об'єднує універсальність, увага до деталей та практичність. Дротова модель найдешевша, всього 239 гривень, але за якістю збірки і тактильними відчуттями вона аж ніяк не поступається більш дорогим сусідам по лінійці. Компактна KBW-C01S обійдеться у 549 гривень, а повнорозмірна модель у 829 гривень. Усю трійцю можна Охарактеризувати як міцні середнячки, робочі конячки, які точно не підведуть. Можна рекомендувати практично будь-кому для облаштування зручного офісу або робочого місця вдома, коли не хочеться платити зайві гроші за периферію. На цьому, друзі, все. Ставте запитання, якщо є, у коментарях, підтримайте мене підпискою на канал і скоро побачимось у нових відео.